Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми розглянемо, коли пересаджується золотий вус, які є способи та види пересадки. Хто ще не підписався на мій канал, не забувайте підписатись та ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та не забувайте ставити лайки. Отже, як виростити золотий вус в домашніх умовах, щоб рослина мала цілющі властивості? Повірте, це не так просто. Для того, щоб золотий вус мав цілющі властивості і став настоящим еліксиром здоров'я, потрібно проявити максимум уваги і догляду. Але це ж потрібно нам. Золотий вус має цілющі властивості лише тоді, коли на горизонтальних пагонах утворюється дев'ять колінців. Ось для прикладу, це горизонтальні пагони. Бачите ви, да? Горизонтальні пагони. Якщо посчитати колінця золотого вуса, на моєму золотому вусі ці колінця, це колінця ось отакі суставчики, бачите, це виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, аж тринадцять. І ці е, дев'ять колінців є, да, більше дев'ять колінців, це тоді цілющий золотий вус. І стебло, і ці колінця, ви бачите, має фіолетовий колір. Тоді цей золотий вус являється цілющим і він готовий для пересадки, для посадки, для виготовлення настойок. А якщо ви виростили золотий вус і ці пагони зеленого кольору, тоді він не має цілющих властивостей. Через те, що ваша рослина недополучила сонячних променів, які необхідні для утворювання цілющих речовин. Які ми беремо пагони? Із горизонтальних пагонів для пересадки, ось, для пересадки ми беремо мітелочки. Це якби розетки, бачите? Отакі розетки ми беремо для пересадки. Але потрібно, щоб в рослини було не тільки дев'ять колінців і вони були фіолетові, щоб мали цілющі властивості, а е, якщо ми хочемо цю розетку відсадити і отримати нову рослину із цілющими властивостями, потрібно, щоб було дванадцять е, колінців. От ми е, маємо цю рослину пересадити, то ми посчитаємо, тут є більше навіть як дванадцять, бачите? Тут більше як дванадцять, отже, ми зможемо її, оцю рослину, взяти для пересадки. Але повинні ми брати, ось теж є розеточка із листочками, ми повинні взяти, відсчитати ось два цих колінці і між другим і третім колінцем відрізати. І ось так відрізати.
І поставити стаканчик з водою для вирощення корінчиків. Отак ми проробимо, і всі пересчитаємо ці вуса і е, проробимо е, так із кожною цією розеточкою, щоб покласти її для вирощення нової рослини. Це такий, як то перший спосіб пересадки. Але можна і е, зрізати ці черенки і висаджувати прямо в ґрунт. Е, це можуть зрізатися такі е, розеточки, як я вам показала, що ми її зрізали два колінця і на третьому зрізали. А можемо ось як ми зробили, ось як ми зробили із цим золотим вусом, ми зрізали, бачите, не горизонтальний пагін, а вертикальний. Ось ми його зрізали, цей пагін, листочки забрали, постояв він у нас, щоб поставимо його, щоб він обсох, цей зріз, оцей зріз, що ми зрізали, він обсохне, і ми його посадимо, зробимо для нього як тепличку. Це я вам зараз хвилину покажу, так як я поки розкажу, хай підсохне його стебельце, цей пагінчик, а ми поки будемо далі працювати. Які ще є види посадки? Переса... Також, також пересаджають золотий вус на грядку у відкритий ґрунт. Це ми робимо навесні, коли вже, як дозволяє погода, чи в травні, чи в червні, ми пересаджуємо золотий вус на грядку. Звичайно, ця грядка має бути удобрена, зола має бути розсіяна на грядці, якщо у вас є. І що це дає змогу? Коли пересаджається золотий вус на грядку, це можна отримати з цієї грядки і два, і три урожаї. Яким чином? Ви, наприклад, ви ось садите рослину, ось таку, на грядку ви садите, вона у вас буде, за зиму підросте, ви висаджуєте її на грядку. Вона пускає оці ж колінця, бачите? Оці колінця пускає. І ця мітелочка, ось як така мітелочка, вона прикріплюється, як падає на землю. Ви цю землю пригортаєте на, ось на перше колінце. І, відповідно, пускаються корінчики до землі. Коли пускаються корінчики до землі, ви її не чіпаєте. Ви е, чекаєте, поки укоріниться ця мітелочка добре, як пустить вона корінчики, тоді ви можете відрізати її від основного стебла і пересадити далі на ґрунт.
Далі, як ми ще удвоюємо свій результат, удвоюємо своє, ну, більше отримуємо цілющі речовини для виготовлення ліків. Ось ви бачите, бачите ви пагінчик горизонтальний, бачите? І в кінці формується мітелочка. Ми її ось так відрізаємо. І що це нам дає змогу? Звідси піде, вже утвориться два пагінці. Ось як ми зробили. Ви бачите, ми тут відрізали раніше, і вже із цього корінчика у нас пішло два пагінці. І вже в нас, дивіться, далі пішло знову два пагінці. Далі пішло, бо вже це все стебло пішло як роздвоєне. Далі пішло два пагінці. І ми вже на цьому стеблі маємо декілька урожаїв. Бачите, як робиться? Зараз вже наше підсохло стебельце. Ми зараз його посадимо і зробимо йому тепличку. Я вам зараз покажу. Ось ми це стебельце садимо. Ось ми це стебельце посадили, бачите, полили, оприскали і накрили прозорою торбинкою. Це ми зробили якби тепличку. І через три дні це стебельце наше буде у цій тепличці. Воно це дасть змогу йому краще укоренитися. Потім ми заберемо цю торбинку, будемо поливати, оприскувати, і воно вже буде саме рости без корінця. А інше стебло, яке ми також зрізали з великої рослини, ми поклали, воно в нас постояло, ось подивіться, воно в нас постояло у воді, і яку воно виросло, виростило собі кореневу систему. Я так більше люблю вирощувати, вирощувати золотий вус. Зараз ми будемо з вами разом садити цей золотий вус. Покажу вам, як він садиться. Що я ще хочу сказати про вирощування золотого вуса на грядці. Для великого стебла ви бачите, що в мене кругом стоять опори. От як ви садите великий ґрунт, відкритий ґрунт, також ви обов'язково повинні поставити для стебла опори. Ми вже зупинились на тому, що ви можете розділити пагони і утвориться вже по два пагони, і тоді удвоїться врожай. Також, щоб отримати більший урожай, Потрібно пересаджувати, зробити цими відростками грядку. І ця грядка дасть вам в рази більше урожаю. Взагалі золотий вус любить бути на відкритому повітрі. Так що всі рекомендують виносити весною золотий вус на терасу, на балкони, в кого частний будинок, виносити на вулицю. У мене золотий вус із травня місяця на вулиці. Як садити золотий вус? Ми беремо риночку золотого вуса. Обов'язково процентів двадцять-двадцять п'ять має бути у, у ринці дренаж. Ось, подивіться, я насипала дренаж у риночку. Використала я дренаж керамзитовий. Яка використовується земля? Використовується земля щільна. Якщо ви е, маєте компостну яму, ви маєте перегній, і якщо у вас хороший чорнозем, е, додавайте тридцять процентів річкового піску, е, через те, що золотий вус любить щільну землю. І е, дивитесь, берете ви цей паросток, який в мене є, вже пустив гарну кореневу систему, ставите його у риночку, ось, і е, засипаєте землею. Я використовую е, землю, щедра земля, і будемо з вами садити е, золотий вус у ринку. Ось ми посадили, бачите, золотий вус. Його потрібно обов'язково полити після пересадки. Полити, обов'язково оприскати. І як земля трошечки всядеться, додати землі. Ось ми, і я вам розказала, які є види пересадки і як садиться золотий вус. Взагалі, рослина любить дуже свіже повітря і повинна бути на освітленому місці. Але прямих сонячних лучів рослина не любить. То якщо починається після обіду сонце, то ви повинні, щоб ваша рослина чи на грядці, чи десь в приміщенні була в такому місці, щоб прямих сонячних лучів не було. Взагалі земля повинна бути трошки волога літом і трошки підсушена взимку. На сьогодні я вам розказала все про пересадки. На слідуюче відео ми будемо з вами готувати настоянку золотого вуса на горілці, на спирту. І розкажу вам деякі рецепти, які ми використовуємо в домашніх умовах. З З вами була я, Надія. Спасибі, що ви були зі мною. До побачення. Міцного вам здоров'я!